Паверстанції по 70 тисяч не хотіли? Чесно кажучи, не кожен день я так емоційно можу записати відео. Я тільки но випустив огляд про топ-5 паверстанцій для блекаутів. До речі, отут закріпив для вас. І чи у профіль йдіть на наш канал, дивіться Технозон Україна. Але що роблять продавці? Вони наживаються на українцях, яким і так, чесно кажучи, не дуже легко. Блекаути, мудаки, ну, не можу у Ютубі так кричати, орки обстрілюють нашу енергетику. І що вони? Заробити вирішили. Правильно, що ж можна ще зробити? Підняти податки, а наші магазини просто-напросто взяли і влупили такі ціни. До 70 тисяч за кіловатну паверстанцію вже бачив, блюєті стоять. Чесно, от хочеться матюкатися, хочеться матюкатися, але поки не буду. Будь ласка, робіть вибір осознанно. Легше купити в Європі, привезти, поки вони до Нового року без розмитнення, чим кормити наших бариг мудаків кончених чи кінчених. Напишіть, будь ласка, як правильно.